Ми зараз з Тетяною вийшли. Так прохолодно. Біля Бідрюнки тут такий літачок зупиняється, він рятує людей.
Гелікоптер.
Там сидять рятівники, ті, хто дуже багато людей в горах е- тіряються, як сказати, тіряються на українській мові, губляться.
Губляться. А, ну хтось оце.
<coughs> Я туплю, тому що сьогодні знову в мене проблеми зі сном були. Коротше, якось так. Слухайте, погода капець.
Ну, наш швидкий такий, да. Це, мабуть, хтось, ну, когось госпіталізували, може.
Не буду знімати так, бо <laughs> відкрито. Ні, це...
Вона людина в
А, людина. А...
ну, скоріше, щось в горах забрав.
В горах була людина, так, її забрали, представляєте? Ось так. Мабуть, на Турбач, з Турбача забрали.
Рятувальники.
Турбач це... А, Турбач, Турбач. Ні, це не найвища гора в Польщі, не пам'ятаю точно яка. Капець. Зараз він буде злітати, зараз побачимо.
Бля, як я люблю, коли діти плачуть, це піздець.
Крила.
Чому в мене муж не він, а? <laughs> Так хочу медика в цього мужа.
Для мене муж це гроші.
Я хочу чоловіка, іменно, щоб був рятувальником або в шпиталі працював.
Бабло.
Ну, бачу, врятоване життя.
Капець, представляєте, люди не розраховують свої сили і лізуть на гори. Зараз я зіб'ю. Так люди втрачають, можуть втратити життя, не розраховуючи свої, свої сили.
Ой, блін, коли діти ридають, це піздець. Я вийду сюди, бо блін.
Коротше, не знаю, сьогодні я випила одну таблетку для сну на травах, а вона мені якось так, такий поверхній сон був, поверхневий. Я розумію, що мені потрібно звернутися до одного лікаря. Я брала в Тані контакти і йому напишу на Вайбер. Він сам з Києва, я не знаю, чи він приймає зараз чи ні, тому що не варіант. От коли я на хімії п'ю таблетки хімічні, то в мене дуже глибокий крепкий сон. А так взагалі ні. Ну, тобто, взагалі нема в мене сну, до такого нормального. Бачите, мішки, це все, це все, коротше, такі недоліки від сну. Ну, ось так, ось так. Слухайте, помила волосся в Тані.
Зовсім так якось ще не висохло. Закінчилося у мене чотири сесії з психологом і, і коротше, треба робити іншу оплату. Зараз в мене нема пеньошки, щоб заплатити. Ось психолог коштує е, тисячу злотих, це десять тисяч гривень. Це, ну так, по секрету. І зараз моє життя таке стоїть під таким не дуже зручним кут- кутом. Ось так. Хочеться зручніше якось, тому буду старатися. Мені просто так холодно, тому я вся трясуся. Серйозно, взагалі. Ну так холодно, холодно, холодно. Хоча я дуже люблю осінь. Зараз назад буду їхати на своїй машинці. Вже, до речі, через півтори, буквально через півтори неділі в мене буде вже права на водійське посвідчення польське, польське. Тобто, коли я повністю вивчу Краків, я зможу навіть працювати в таксі. Але мені ще треба, я ще трішечки побоюся, знаєте, цих автобусів. Автобусів боюся. Але коли вони з зупинки виїжджають, і я їду, ну, тобто в мене ще такий трішечки страшок зараз, ну, це він такий мінімальний зовсім. Але головне так поволі, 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 поволі практикувати, практикувати. Ось, чому тому вчора я пролетіла свій цей, а, коротше, свою цю, їздила до Танюхи, поверталася назад і приїхала зовсім свою, коротше, свою, свою дорогу. І прийшлося через весь Краків, коротше, щоб попасти додому, через весь Краків проїхати. Ну, зато вчилася трішки практики туди-сюди. Ось так. Слухайте, взагалі, я, я говорю, трясуся, мені холодно, капець, у мене ще свіжа голова, і чекаю, коли гелік-, гелікоптер злетить. Ось так. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бачу, багато підписників додавались, квіточки занесла у е, кімнату. Потім я їм зроблю е, ну, світло. Е, ще я куплю, там коштує це десь тридцять злотих. Я хочу два світла взяти. Це близько з доставкою буде десь приблизно вісімдесят злотих. Ось. Тому що не хочеться, щоб квіти пропали. Дякую за лайки, що ставите моїм квіточкам. Вони дуже класно відчували себе, почувалися на балконі, але якщо я їх залишу на балконі, вони в мене замерзнуть і, коротше, буде їм не дуже. Щось він так довго не взлітає, цей, цей гелікоптер.
Przyleciał. Ale my tu będziemy krążyć, jak będzie odlatywał, to będziemy też widzieć. No.
Ой. Так що ось так.